Вітаю, мене звати Олександр Жовтан, я юрист. Сьогодні поговоримо про цікаві законопроекти, які зараз розглядають у Верховній Раді. Нові штрафи для водіїв, а ще розповім, чи мають підстави гучні заяви київського військкомату. Усі чоловіки від 18 до 60 років отримують повістки до військкомату. Саме такі заголовки ви могли бачити останні кілька днів. А ось і джерело інформації – начальник Київського міського центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Максимів. Так посадовець відповів на питання про подальшу мобілізацію. Та що каже закон? З моменту введення воєнного стану у нас і так відбувається загальна мобілізація. І, звичайно, не забувайте, що отримання повістки не означає автоматичного відправлення до лав Збройних сил України та далі на фронт. Здебільшого це лише для уточнення облікових даних громадян. Бізнес без реєстрації та СМС. Сім'ям, які ведуть малий бізнес, не потрібно буде реєструвати ФОП, якщо їх дохід не перевищує 8 мільйонів гривень за рік. Тобто, якщо ви репетитор, майстер манікюру, чи ремонтуєте взуття або... Як зазначено в пояснювальній записці, метою законопроекту є закріплення в законодавстві домогосподарств з одночасним забезпеченням їх податковими та економічними пільгами, що призведе до активізації діяльності населення та зростання їх доходів. Зараз проект на стадії розгляду. Маленька ремарка. Якщо закон таки приймуть, бухгалтерію все ж доведеться вести, як і подавати звіти у вигляді річної декларації. Як думаєте, чи є шанси, що такий закон приймуть? Аби стати громадянином України, доведеться скласти іспит. Верховна Рада України прийняла за основу урядовий проект закону про внесення змін до законів України про громадянство України та про забезпечення функціонування української мови як державної. Цим законом пропонують зобов'язати іноземців та осіб без громадянства протягом 2 років з моменту прийняття до громадянства скласти іспити з основ Конституції України, історії України та на рівень володіння державною мовою. Ну і наостанок. Ложку дьогтю для водіїв. Рада збільшила штрафи за повторне порушення правил користування ременями безпеки та непроходження технічного контролю. Це законопроект номер 4049. Наразі передбачено, що таке повторне порушення тягне за собою позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 3 до 6 місяців або адміністративний арешт на строк від 5 до 10 діб. Тепер до санкцій у вигляді позбавлення прав додадуть штраф від 850 до 1700 гривень. Але позбавлення прав чи адмінарешт залишаються.